Шановні громадяни, презентуємо вам один із підрозділів поліції Волині, в якому запроваджено електронну систему автоматизованого обліку і фіксації всіх дій із затриманими особами, інформаційну підсистему Custody Records. Це відділення поліції номер 3 Луцького районного управління Головного управління Національної поліції у Волинській області. На прилеглій до підрозділу поліції території облаштовано спеціальне паркомісце для транспортних засобів, якими керують люди з інвалідністю та ті, хто їх перевозить. Для забезпечення рівних можливостей отримання поліцейських послуг на вході в приміщення розміщені інформаційні таблички та кнопка виклику допомоги. Також зазначена інформація відображена на основі шрифту Брайля. Вхід до підрозділу поліції облаштований пандусом та зручними поручнями. Наявна спеціальна навігаційна тактильна плитка, що допомагає слідувати по безпечному маршруту. З входу до приміщення ми потрапляємо у фронт-офіс, де нас зустрічає інспектор з дотримання прав людини чи черговий поліцейський. Відповідно до технічного завдання підсистеми Custody Records, підрозділ поліції розділено на функціональні зони для роботи із відвідувачами та затриманими особами, які розміщені на першому поверсі. Працювати з ними поза межами вказаної зони заборонено. По всьому периметру зони, а також у кожній з її кімнат встановлена система відеоспостереження. Далі ми бачимо кімнату для прийому громадян, яка обладнана усіма необхідними меблями та технікою, щоб надати людям якісні поліцейські послуги. Поруч функціонує кімната, дружня до дитини. Тут неповнолітні почуваються безпечно незалежно від ситуацій, через які опиняються в підрозділі. Кімната містить ігровий простір, іграшки та м'які меблі. Також на першому поверсі розташована вбиральня, що пристосована для користування людей з інвалідністю. Вона додатково обладнана поручнями. Далі розміщена зона для роботи із затриманими особами, де можемо бачити додатковий вхід до підрозділу спеціально для затриманих осіб. Уся зона Custody Records облаштована камерами відеоспостереження для повної фіксації всіх дій поліцейських та затриманих осіб. Це потрібно як для забезпечення безпеки відвідувачів підрозділу поліції, так і для захисту поліцейських від можливих неправдивих звинувачень. А це кімната для проведення інтерв'ювання із затриманими особами, яка розділена на дві функціональні зони: зона для затриманої особи та робоче місце інспектора з дотримання прав людини, який проводить обов'язкове опитування поліцейського та затриманого, а також вносить всі відомості до інформаційної підсистеми Custody Records.
Далі ми переходимо до кімнати проведення конфіденційної зустрічі захисника із затриманою особою, яка облаштована камерами відеонагляду без аудіофіксації. Для забезпечення особистої безпеки адвоката, а також недопущення вчинення будь-яких протиправних дій, ця кімната розділена антивандальною перегородкою на дві функціональні зони: зона для затриманої особи та місце для роботи адвоката. Для забезпечення конфіденційності у вказаній кімнаті наявні спеціальні переговорні пристрої. У підрозділі наявні кімнати для проведення слідчих дій із затриманими особами. Для забезпечення таємниці досудового розслідування відеокамери у таких кімнатах працюють без аудіофіксації. Саме тут уповноважені службові особи складають процесуальні документи щодо затримання особи, а також проводять слідчі дії із затриманими та іншими учасниками кримінального провадження, свідки, потерпілі тощо. Для забезпечення права громадян на належні умови утримання облаштована спеціальна кімната для затриманих. Тут є місця для відпочинку, мінімальний набір меблів, де затримана особа може спожити їжу чи написати заяву, а також санітарна зона, що облаштована дверима для забезпечення приватності. Також наявна кнопка виклику чергового. Для забезпечення контролю за поведінкою затриманих осіб ця кімната облаштована камерами відеоспостереження, зображення з яких виводяться на монітори оперативного чергового та інспектора з дотримання прав людини. Затримані особи можуть утримуватись у такій кімнаті до 24 годин, після чого їх негайно звільняють у разі закінчення терміну для затримання чи зникнення підстав для затримання, або ж відконвойовують до ізолятора тимчасового тримання. Отже, як бачимо, інформаційна підсистема Custody Records забезпечує гарантії дотримання прав людини в підрозділі поліції. Своєю чергою громадяни постійно висловлюють вдячність співробітникам за якісно надані послуги, підвищуючи таким чином рівень довіри до поліції.